Гаджети і здоров»я. Гаджети можуть як сприяти здоров'ю, так і негативно впливати на нього, залежно від того, як їх використовувати. З одного боку, технології можуть допомогти моніторити фізичний стан. Наприклад, за допомогою фітнес-браслетів або додатків для медитації. Вони можуть відслідкувати активність, сон, харчування, що допомагає підтримувати здоров'я. Однак надмірне використання гаджетів, особливо смартфонів і комп'ютерів, може призводити до проблем із зором, порушення сну через синє світло та психологічне виснаження через постійну доступність інформації. Крім того, тривале сидіння перед екраном може негативно вплинути на поставу та фізичне здоров'я. Щоб зберегти баланс, важливо правильно керувати часом, проведеним за гаджетами, робити перерви для фізичної активності та використовувати технології для покращення здоров'я, а не заміни реального життя. Усім дякую за увагу! З вами була Кутікова Амелія.